Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарбницю благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Прийшов час
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Помолися за мене, владико.
Нехай Господь спрямує стопи Твої.
Пом'яни мене, владико.
Нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну і тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти, ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці рівнославимий з Отцем і святим, святим Духом спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнемо Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий,
Що воскрес із мертвих, співаємо
тобі, Алілуя.
І дім його перед лицем його зі сповіданням, і псалмами
воскликнім йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте й поклонімось і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві, веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, зітхання ми тацькі принесем Господеві, і до нього приступим грішні, як до владики. Він бо хоче спасіння всіх людей, він відпущення подає всім, що каються, бо ради нас він воплотився, Бог сущий Отцю безначальний. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось, і випередив, і нині спас нас, Христе Боже.